Рахуємо до 5. Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії та глядачі, які переглядають трансляцію засідання онлайн. Сьогодні 9 січня 2023 року, і ми зібралися для проведення 11-го засідання комісії з проведення конкурсу на зайняття посади директора Національного антикорупційного бюро України. Для початку нам необхідно встановити наявність кворуму. Я, Кучерявенко Микола Петрович, Савчук Олексій є.
Вітаю.
Вітаю. Кирило Легкий.
Є, вітаю.
Є. Карен Гріневей. Є. Бачу, дякую. Повілас Маласкаускас. Є. Да, бачу. І Драго Кос присутній. Отже, на засіданні присутні 6 членів конкурсної комісії. Кворум є, засідання оголошується відкритим. В оголошенні про проведення засідання було запропоновано наступний порядок денний. Розгляд скарг кандидатів. Чи є зауваження або доповнення до порядку денного? Якщо зауважень немає, тоді прошу <coughs> проголосувати за запропонований мною порядок денний. Я, Микола Кучерявенко, голосую за. Драго Кос за, Кирило Легкий за, Олексій Повілас Карен бачу за.
За.
Дякую. Отже, за такий порядок денний проголосувало 6 членів комісії. Рішення прийнято, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Отже, першим та єдиним питанням є розгляд скарг кандидатів. <laughs> Перед початком обговорення кожної окремої скарги хочу звернути увагу на кілька акцентів, які стосуються попереднього етапу конкурсу – тестування на знання законодавства.
Перелік запитань було затверджено і оприлюднено за 2 тижні до проведення тестування. Тобто на тиждень раніше, ніж цього вимагали правила проведення конкурсу. Усі кандидати мали змогу ознайомитись із запитанням, у тому числі кандидати чи інші особи, які слідкують за проведенням конкурсу, могли звернути увагу комісії на некоректні або навіть дискусійні запитання для належного реагування з боку комісії. Ніхто із подібною інформацією до комісії не звертався. Перша скарга надійшла до комісії через 9 хвилин після того, як перша група кандидатів мала розпочати тестування. Після проходження тестування усі кандидати могли ознайомитись з логом проходження тестування. Тобто подивитись перелік запитань, які у них були, які відповіді вони надали, і чи зарахувала система цю відповідь як правильну чи ні. Також кандидати мали змогу записати цю інформацію. Нагадаю, що на попередньому засіданні, яке відбулося 30 грудня 2022 року, комісія встановила триденний строк для подання скарг кандидатами щодо результатів тестування на знання законодавства. 7 кандидатів звернулися із скаргами або запитами. Тоді ж, 30 грудня, <clears throat> комісія прийняла рішення, що буде розглядати та приймати певні висновки виключно по тих питаннях, які стосуються конкретних відповідей або конкретних помилок по конкретному питанню. Узагальнені побажання, скарги не будуть розглядатися. Усі скарги були перекладені англійською мовою та передані усім членам конкурсної комісії. Робоча група комісії надала усю вихідну інформацію для членів конкурсної комісії для належної оцінки скарг та прийняття рішення. Пропоную по черзі розглянути кожну скаргу наступним чином. Члени комісії коротко доповідають зміст та конкретні прохання кандидата стосовно <coughs> тих чи інших положень, з якими вони не погоджувались, і пропонує можливу реакцію комісії. І за що комісія і буде голосувати після підсумків по кожній скарзі. Комісія проголосує стосовно реакції на скарги кожного кандидата, наявності чи відсутності підстав для перегляду результатів кандидата.
Більш того, кожному із кандидатів буде надіслано письмова відповідь на електронну адресу його, більш детальну на кожну скаргу, на кожне положення, яке він в якості такого положення буде виокремлювати. Першим кандидатом, <coughs> скарги якого я пропоную розглянути, є Сергій Горбатюк. Загалом кандидат подав три скарги. Перша скарга подана перед початком тестування за спливом 9 хвилин після того, як тестування мало початися, трохи з запізненням пан Сергій зареєструвався. Кандидат просив комісію виправити помилки в запитаннях, додав приклад кількох запитань, перенести тестування, надати докази підготовки тестових завдань комісією. Друга скарга була подана одразу після тестування. Вказав на помилки в запитаннях 55 та 58. Третя скарга подана 2 січня. Провести розгляд усіх скарг за участі скаржника з можливістю виступити, доручити незалежній організації перевірити якість тестів, перевірити відповіді кожного кандидата на наявність помилкових запитань і уточнити їхні результати, перенести проведення тестування до виправлення всіх помилок, надати докази підготовки тестових запитань комісією, забезпечити зручний доступ до документів, скаржник не зміг знайти регламент роботи комісії, повідомити, чи були повідомлені іноземні члени комісії до затвердження результатів про наявність скарг від скаржника. Стосовно першої скарги, з-поміж тих запитань, на які кандидат звернув увагу, у одному міститься помилка, решта є коректним. Стосовно другої та третьої скарги, запитання номер 55, у якому справді відсутня правильна відповідь, кандидат надав відповідь, яка вважалася системою тестування правильною, тому йому було зараховано бал за цю відповідь. Запитання номер 58 є коректним. Кандидат назвав правильну відповідь як з точки зору системи, так і загалом правильну відповідь. Тобто підстави для перегляду результатів результатів кандидату відсутні. Стосовно інших прохань кандидата, пропоную також відмовити. Звертаю увагу скаржника, що усі документи комісії оприлюднені на сторінці урядовий портал. Чи є інші зауваження чи думки?
Пане голово, шановні члени комісії,
Да, будь ласка, я бачу, Кирило, ви підняли руку. Слухаю вас.
я, враховуючи вимоги пункту 4 статті 14 регламенту, заявляю про самовідвід. Справа в тому, що з Сергієм Горбатюком, ну, в одному з кримінальних проваджень я маю певний процесуальний статус, незважаючи на мою очевидну безсторонність щодо всіх без винятку учасників конкурсу, все ж таки з метою унеможливити мінімальний сумнів у безсторонності або мінімальний сумнів там про наявність потенційного або там якогось іншого конфлікту інтересів, ураховуючи, що положення про комісію передбачає, що я не можу, якщо я заявляю самовідвід, я не можу розглядати і питання щодо конкретної скарги, я просив би, ураховуючи, що все ж таки певна пов'язаність адвокатським своїм процесуальним статусом, да, передбачає, що необхідно нівелювати можливості сумніву, просив би мою заяву про самовідвід щодо розгляду скарг пана Сергія Горбатюка задовольнити і, ну, таким чином, щоб я не брав участі в голосуванні щодо нього. Дякую.
Дякую. Хто за те, щоб задовольнити самовідвід пана Кирила? Я за. Драго за. Олексій за. Карен за. <coughs> Повілас за. Дякую. Тоді ще раз нагадую, хто за те, щоб <coughs> прийняти рішення відсутності підстав для перегляду результату кандидата Горбатюка Сергія. Я за. Драго за. Повілас за. Олексій і Карен Гріновий за. І так, 5 членів комісії проголосували за таке рішення. Рішення прийнято. Другий скаржник Сергій Маштабей. Будь ласка, Кирило, <coughs> якщо є змога, проаналізуйте цю скаргу і будемо приймати рішення.
Дякую, шановні члени комісії. Шановний голово, надійшла заява, ну, принаймні вона так сформульована як заява від Сергія Валентиновича Мачтабея, у якій поставлені наступні запитання. Вказано на значну кількість запитань з помилками, додає фото прикладів, Конкурсант просить надати перелік запитань, на які він надавав відповідь. Скаржиться, що було 20 запитань, пов'язаних з Конвенцією про захист прав людини основоположних свобод, що з точки зору, на його думку, ну, є, наскільки я розумію, надто багато, і запитують, чи затверджувався розподіл запитань по розділах комісії. Звертаю увагу членів конкурсної комісії, що за змістом це не є скарга на результати тестування. Як сьогодні вже зазначав пане голово, і враховуючи мою присутність особисто під час тестування, у всіх конкурсантів була можливість залишитися і подивитися щодо тих питань, подивитися інформацію щодо питань з сумнівами, назвемо їх так. І тому, ураховуючи, що не ставиться конкретне питання про перегляд результату або там, з проханням якісь бали зарахувати, не зараховувати, вважаю, що підстав для задоволення такої заяви немає. Ну, з урахуванням позиції головуючого, все ж таки письмова відповідь з цього приводу має бути надана. Дякую, доповідь завершена.
Дякую, дякую, пане Кирило. Хто за те, щоб затвердити таке рішення, відсутність підстав здійснити перерахунок балів? Я за таке рішення. Олексій за, Кирил за, Карен за, Драго за і Повілас за. Наступна скарга Опішняк Сергій. Будь ласка, пане Олексій.
Вітаю всіх. Надійшла скарга пана Опишняка Олега Петровича. За результатами екзамену він набрав 93 зі 100 правильних відповідей. Його скарга стосується того, що, на його погляд, два питання, на які він надав відповіді, що вважає правильним, але система їх зарахувала як невірні. Проаналізувавши і його логіку відповідей, це більше там теоретичні питання, однак слід зазначити, що логіка в конкретизації пана Опишняка присутня стосовно кваліфікації там злочинів. І погодившись з комісією, треба зазначити для глядачів, хто зараз дивиться трансляцію, що ми всі скарги загально обговорювали в комісії окремо і всі розглядали досить ретельно. В даному випадку погоджуюсь з тим і пропоную комісії затвердити, додати ті два питання, на які наполягає Олег Петрович Опишняк, як вірні, і додати йому відповідні бали. Дякую.
Дякую. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб додати 2 бали пану Опішняку? Я за, Драго за, Повіла за, Кирило Олексій за і Карен також за. Дякую. Так. Наступна скарга надійшла від Чубенка Антона. Дві скарги надійшли. Перше, просить надати список запитань, на які кандидат надав неправильну відповідь. Друга, просить зарахувати його результат як 96 балів, попри те, що він отримав 76 балів, і не вказує на наявність помилок у запитаннях, на які він відповів або не відповів. Ну, <clears throat> після обговорення такої позиції ми приходимо до висновку відмовити у задоволенні скарги. Хто за таке, за таку позицію? Кирило за, я за, Олексій за, Повілас за, Драго за і Карен за. Дякую. Наступна скарга Івана Мірошникова. Будь ласка, Драго, прошу вас.
Yeah, thank you. So, Mr. Miroshnikov.
Дякую. Пан Мірошников,
Answering a question,
відповідаючи на запитання, система запропонувала
system offered four answers. Of those four, two are the same.
чотири відповіді.
So
Ці відповіді були однакові, тобто він вибрав відповідь 3, було те ж саме, що і під номером 4, але система це не сприйняла як правильну відповідь, тому я вважаю, що треба додати 1 бал пану Мірошникову.
the same answers mistake. So determination.
Дякую. Хто за те, щоб додати пану Мірошникову 1 бал? Драго за, я за, Кирило за, Повіла за, Олексій за і Карен за. Дякую. Дякую. Наступна скарга Микола Грабар. Скаржник вважає, що тестування не було анонімним, оскільки логін і пароль не були згенеровані в його присутності, і що адміністратори системи могли допомагати деяким учасникам. Прохання скасувати результати тестування, провести повторне тестування з додатковим часом на підготовку до тестування, перевірити та змінити процедуру проведення генерування кодів.
Ми вважаємо, що логіни і паролі, і наголошуємо на цьому, генерувалися перед початком тестування у присутності членів комісії та спостерігачів. Кількість логінів і паролів перевищувала кількість кандидатів. Кандидати випадковим чином обирали логін та пароль. Кандидати випадковим чином так само обирали робоче місце для проходження тестування. На цій підставі пропонується відмовити в задоволенні скарги. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Я за, Повіла за, Драго за, Олексій за, Кирило за і Карен за. Дякую. Сьома скарга. Олександр Євсютін, пробачте. Будь ласка, Карен.
Yes, good afternoon. Mr. Yevsyutin,
Доброго дня, пан Євсютін написав і сказав, що у мене було 80 балів, чи я пройшов далі чи ні.
80 points. There is a precedent do I qualify further or not? So our that may pass the test, but pass the test in the top candidates.
І регламент був такий, що
And Mr. Yevsyutin in the top candidates
якщо ви пройшли у 50 кандидатів, тоді ви будете продовжувати
for Mr. Yevsyutin, not further in the competition, not one of the 50.
цей, тоді ви будете продовжувати приймати участь у тестуванні, і пан Євсютін не пройшов у першу п'ятдесятку. Хто голосує за те, щоб відмовити в задоволенні скарги?
Так, будь ласка, Драго, Олексій, Кирило, Повілас і Карен проголосували за. Так, отже, <clears throat> за таке рішення проголосували всі 6 членів комісії. Ми розглянули усі скарги кандидатів. За результатами розгляду список із 50 кандидатів, які допущені до наступного етапу конкурсу тестування загальних навичок, не змінився. Наступний етап конкурсу відбудеться 13 та 14 січня. Графік тестування було оприлюднено на сторінці комісії та урядовому порталі. Дякую усім членам конкурсної комісії та глядачам за увагу. Засідання оголошую закритим. Дякую, на все добре.